Тяжко, важко в світі жити сироті без роду. Нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь, ледащиця, за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов недобачають. Багатого, губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко-важко умирати у чужому краю.